У мене таке відчуття опять цього корсета.
Так, добре, добре. Відчуття корсета. Ви знову в корсеті. Те саме місце чи інше?
Ні, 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 Лен, це не корсет.
Угу.
Це просто отмежування живота. Я вагітна.
Так.
Тобто з-під грудей зараз я розумію, що в мене живіт, тобто я дитину ношу.
Угу, живіт. Угу. Уже живіт великий, так я розумію?
Но я його відчуваю, да. Знаєте, отак, коли ти вагітна місяці на восьмому, і тобі під грудьми уже нічого так особо не одінеш, не то що жме, а якась сукня фіолетова, ідіотський цвіт, і резинка.
Угу. Угу. Жме. Угу. Угу.
І оця резинка, вона під грудьми, і оцю я резинку дуже добре відчуваю.
Да-да. Угу. Угу. Так, я зрозуміла. І фіолетова сукня, так?
Блін, цвіт якийсь, ну, ідіотський просто, якийсь, фу, не нравиться мені це все, не подобається мені це все.
Угу.
Мені не стан подобається, мені не подобається сукня, вона мене роздражає.
Так. Угу.
Дуже роздражає, Лен. Прям якась, я в ній як опудало.
Угу. А що ж, що в так? А, ага. Того що.
Я в ній як чучело. Ах.
А чого ще як чучело?
Якісь,
Тільки із-за сукні?
ну, у мене великий термін, мені некомфортно. Я просто, вона якась така несуразна, я не можу зрозуміти, де я.
Да. Угу.
Я стою, я бачу груди свої, але я без лівчика. Я в житті без лівчика не ходила.
Угу.
От. І якась така сукня, але вона не довга, вона трошки за коліна.
Угу.
І таке, як, отаке, як груди підтримує, а груди у вагітних важкі, і через це вони в мене розпливаються, і я себе просто отвратительно чувствую, в яких туфлях страшних. Господи, боже мой, де це я?
Угу.
Ах.
Так, просто подивіться, а що за туфлі, опишіть?
Просто якісь совєтські туфлі отвратительні, Лен.
Так.
До ужаса, вони неудобні, вони тиснуть, вони мені взагалі не пасують.
Ага. Так.
І сукня, таке ощущення, що я її сама шила, бо я ні в що не влізти не змогла.
Ага, ну такий просто вже цей термін, такий термін. Ага, це всі.
І ткань така масло. Я обычно, в принципі, нормально до цієї ткані отношусь, до просто фу, блін, не можу, аж гидко з себе, мені хочеться зняти це все.
Так, почекайте, знімати.
Просто одіть якусь довгу футболку.
Ну, почекайте, а чому ви опинились саме в цьому наряді? Що він вам хоче сказати? Ваше положення, наряд, що це хоче сказати вам?
Ми на якомусь мероприятии, ну, на якомусь такому мероприятии, десь я сама на ньому, я не бачу біля себе нікого, я бачу якихось людей, і що мені треба бути на цьому мероприятии.
Угу. Угу.
Я стою в якомусь залі, це похоже на якусь аудиторію, не аудиторію, як в університеті, знаєте, університети, і та, ні, ні, не кафедра, актовий зал в університеті, оце щось таке.
Ага. Кафедра. Угу. А, угу.
І я розумію, що я отвратительнейшим образом вигляжу, мене це все дуже роздражає.
Угу.
Тому що це. А чого я там стою?
Да, чого ви там, по чому, який повод, який?
Я вітать, а чого ж я без квітів, як я вітать когось прийшла?
Ну, давайте подивимося, кого вітать, там розберемося. Що це за взагалі?
Ну там бабусю. Тільки не ту бабу.
Яку?
Почекайте, бабусю. Це татова мама, я її ніколи не бачила, бо вона померла до того, як я народилась.
Так. Але щось вона хоче ж вам сказати, раз вона прийшла.
А, почекайте, вона за кафедрою стоїть, вона щось виголошує. Вона хвалить всіх студентів.
Так.
Ой, такий на ній ужасний костюм советский, знаєте, як кажуть, советский костюм, хай би мили.
Угу.
Ужаснейший костюм.
Так.
А я вагітна. А я в фіолетовому платі. Воно таке фуксія цвет, таке темна фуксія.
Ну. <laughs> Добре.
Та воно просто роздражає, я себе аж погано чувствую в цьому платі.
А що за мероприятие?
Вона должна вручати дипломи. Вона чи ректор, чи декан, вона хтось, якась розумна дуже людина.
А,
Хоча на самом деле вона не, ну, работала на заводі, трудяшкою була.
ага, так.
А там вона.
Добре.
А ви прийшли? Алло?
Я сама стою в конце зала.
Прийшли. А ви там теж учитесь чи ні?
Нет, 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 я не, я просто прийшла її побачити. Я просто,
Ну, вона ж не.
вона великий актовий зал університету. Вона в центрі стоїть, балакає і поздравляє студентів з окончанням диплома. Вона щось розказує цим студентам, ну, щось желає, щось якусь річ говорила для всіх.
Так,
Тоді вона називає їх, вони виходять і вітаються, і вона їм щось вручає. І вручає.
так,
Вона мені помахала. <chuckles>
так. Вона хоче, щоб ви підійшли, можливо.
Ні, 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 я знаю, що нельзя йти.
Так?
Ти що, там студенти, там дисципліна, там вона такий товариш у мене, вона серйозно виглядає там. Я не буду йти в этом идиотском платье туди.
А, так, почекайте, але ж ви не просто так там опинились, значить, треба дочекатися.
Тим более з животом. Я стою, я прийшла її побачити. І вона мене побачила, вона мені помахала. Тобто вона мене побачила, я стою, жду, поки вона всім все вручить. Мені треба достояти.
Ну да, а потім, да-да-да, оце ж давайте почекаємо, дочекаємося. А потім же ж вона хоче вам щось сказати.
Там хтось, щось вона мені показує, мені треба з нею вийти. Вона бачить, що я вагітна, і вона каже, помахала, хтось там їй став другий вручати дипломи, і ми виходимо.
А, ага, хорошо, добре.
А каже, ти чого така дивна в цьому платі?
<laughs> Так. А ви що кажете?
Ой. Кажу, що вже ні в що не влажу, штору якусь пошила собі.
А, да, цікаво.
Вона сміється.
Ага. Угу. А що вона хоче вам сказати?
Каже, мої хлопці будуть веселі. <laughs>
Це вона про кого говорить, мої хлопці?
Це про, ну, каже, мої хлопці. Ну, <sighs> вона трогає мій живіт і каже, мої хлопці.
То це там хлопці в животі?
Ну, <sighs> у неї два сина-близнюки. Але я зараз не розумію, таке ощущення, що вона знає, що я теж двома хлопцями вагітна.
Так,
І вона так трогає, так збоку обережненько, каже, ну нічого, каже, мої хлопці зато будуть веселі, раз мама в такій шторі прийшла.
так. А, ну, так там ви, значить, ви там носите двох хлопців, так, виходить?
І сміється до мене. І сміється до мене.
Ага. І сміється.
Да.
А спитайте її, що вона вам хоче, можливо, сказати по вашому запиту, по якому ми ходимо?
Каже, я до тебе прийду.
Коли?
Ти поймеш. Я щас піду, но я потім прийду.
Так. А чого вона піде, а потім прийде? Куди вона прийде потім? Що вона каже? Спитайте у неї.
Ну, мені треба щас уже йти, мені пора, а я тоді до тебе прийду.
Вона каже, да?
Да. Я тоді до тебе прийду.
То, ага. Ну, добре. Хорошо, давайте тоді
Я тобі буду помагати. Ти не думай, я тобі буду дуже помагати.
В чому саме?
В чому, в чому? В житті. Отак вона мені сказала. Ти думаєш, з двома хлопцями легко справитися?
Ага, тобто коли ви родите двох хлопців, вона прийде і буде допомагати, так?
Ага, ну я оце щас, фух, не розумію.
Зараз воно проясниться. Давайте подивимося, що ще важливого є в цій ситуації.
Зараз, зараз, Лен, почекай, почекай.
Да. Угу.
Я їй сказала, що я її люблю. Вона сказала: "Ну ти й дурна, і я тебе люблю".
Ага, ну така трохи шуткує, скажімо так.
Ну, я її ніколи в житті не бачила. І ніколи в житті.
Добре, ну вона ж не просто прийшла, вона щось ще хоче вам передати.
Не переживай, все буде добре. Вона мені каже.
Так. Це вона саме по чомусь чи просто?
Вона просто, от вона таке, як їй треба вже далі кудись іти, оце ж вона вийшла з цього актового зала до мене. Оце обняла, поцілувала, живіт мій потрогала, і їй, типу, вже йти, а я б мені так не хотіла би її відпускати.
Угу.
Каже: "Не переживай, все буде добре".
Ну, а що ви ще хочете у неї, щоб вона вам дала, можливо, або прийшла колись, що там хочеться?
Каже: "Не мели ерунду,
Угу.
ти знаєш все одно, що я скоро прийду, що я до тебе прийду.
Це,
Ти ж знаєш, це давно", а, як вона каже, "ти ж давно це знаєш".
так, це про що ти давно це знаєш? А що ви давно знаєте?
Мені всю жизнь говорили, що я викопана бабушка, що я дуже на неї схожа, що одне лицо. І у папи ще ж два брата, і вони колись один в разне время казали дуже схожу фразу. Ну, суть її така, що як повезло твоєму батьку, що він почти з матір'ю живе.
Ну, що в нього лицо мами він постійно може бачити. Ну, що я наскільки схожа.
Ага, наскільки схожа, так?
Ну, я бачила фотокартку, я б не сказала, що я схожа. Ну так, десь очі, десь ніс трохи, але я не можу сказати, що я дуже на неї прям викопана. І зараз я бачу її тою, якою я бачила її на пам'ятнику, бо я ж не бачила її в житті взагалі ніколи.
Угу. Угу. А спитайте її, бабушка, а що ви мені ще важливе хочете сказати?
Я тебе люблю, каже.
Ну, можливо, ця любов якраз так необхідна вам була. От якщо одна баба така виявилась, то а ця любить.
Ти понімаєш, каже вона мені, ти понімаєш, що все все одно стане так, як должно бути.
Чи про що? Це про що?
Я поки не розумію.
Угу.
Ну, ти ж, каже, понімаєш, ти ж, каже, знаєш, ти ж вмієш і можеш.
Так, це про що? Вмієш і можеш.
Я запитую, вона каже, не строй з себе дурочку, подивись на свої руки.
Так. А руки що можуть руки? Ну, що це вона мала на увазі?
Ну, вона каже, ти ними і вариш, і готовиш смачно, і в морду можеш дати.
Так, ну, замечательно, ви.
Ну, вона жартує зо мною дуже, але я
Ну, то добре, це ж треба, щоб ви все потім послухали. І, ну, що руки золоті, все вміють.
каже, давай так, коли ти перестанеш плакати, ми з тобою поговоримо.
Угу. Так. Ну, це ось зараз, то переставайте плакати,
Ні, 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 не зараз. Ну, так сталося, що я <sighs> зараз я з нею хочу договорити.
то просто ви озвучуйте це, що ви говорите.
Вона знає, ну, є ситуація, одна баришня колись мене запитала, як часто ти плачеш? Я кажу, та я кажу, почти не плачу, чому мені плакати?
Так.
І з того моменту я от замітила, не було б, навірно, і дня, щоб у мене сльоза не прокотилась.
А що це за баришня? Чого вона всплила зараз?
Кума, кума, це...
Кума, а чого вона так сказала? Що йде?
Бо вона заздрила, що я радісна завжди, і що я всі, зараз.
Всі заряджаються моєю енергією жизненною, що я хохотушка така, що не дивлячись на вагу, до мене завжди всі липли.
Угу. Угу.
Це жінка мого друга дитинства.
Угу.
Він зараз хрещений моєї дитини. І оце бабушка мені каже: давай ти перестанеш плакати, а ми з тобою поговоримо.
Угу. А що це вона має на увазі?
Вона каже, ти тратиш туди енергію в ці сльози, в любі сльози, в емпатію, в сострадання, переставай плакати.
О, це раді цього вона прийшла до вас, мабуть, правда?
Боже, ну що це каже, тільки дивись, ту стару каргу не вбий.
То нормально, це все нормальні вам такі <laughs> моменти, такі поради.
Каже, слухай, ти ж знаєш все прекрасно. Ти ж до цього вже все скільки почитала і визнала. Каже, вона стібається з мене. Вона каже, що в тебе три вищих освіти, а ведеш себе як дурочка маленька.
Ну, так, ну, як? А що ви що їй кажете? Кажіть, озвучуйте, це важливо для вас.
А я їй кажу, покажи мені, допоможи мені. А вона прямо не каже, вона якимись загадками, ребусами. Я кажу, я з ребусами не дружу со школи, ти знаєш. А вона каже, ну тут,
А якими загадками?
ну от, ти знаєш, ти можеш, ти вмієш.
Ага, да-да-да. Хай, давайте, ні, так, бабушка, пожалуйста.
Вона, знаєш, Лен, вона це каже, того, що я цих слів не чула.
Угу, да-да.
Того, що
Ну.
мені здається, що вона це каже зараз тому, що я цих слів ніколи не чула від своїх, що ти можеш, давай, ти все вмієш, ти все получиться, ти все можеш, ти все знаєш.
А,
І вона зараз мені просто оці всі...
я поняла. Оце вона прийшла заради цього, прийшла до вас, все. Угу.
Вона каже, що чим раніше я піду зараз, тим швидше я прийду до тебе.
Так, добре.
Вона померла дуже рано. Батькові 18 років всього було.
А чого вона так ще хоче прийти? В якому образі вона повинна прийти?
Друга каже. Друг каже, вона, ну, що вона буде мені другом.
Ага. Добре. А що це за друг? Хай покаже, якщо можна.
Отак посміхається, як батько. Вони так, тато на неї дуже схожий.
Вона каже, ти вже все знаєш. Вона каже, ти вже все вивчила.
Так.
Сміється, що у мене по сопромату тройка була. Каже, тільки я знаю про твою тройку по сопромату.
Угу. Ну добре, а спитайте саме головне, раді чого вона прийшла, оця ситуація, в яку ви з нею попали разом, ви її побачили. Заради чого саме головне вона вам хотіла сказати? Ради чого?
Тобі не дали любові. Мені не дали любові, каже вона. Що вона должна мені давати цю любов була.
Угу.
Що вона должна була бути біля мене. Каже, що не вийшло.
Як оце?
Коли я маленькою була, вона должна була давати мені любов.
Угу.
А вона каже, не вийшло. Мені треба було
А чого не вийшло? А чого вона? Вона пішла раніше сроку чи ні?
Вона сказала, що так треба було, каже. Я тобі дам свою любов, ти будеш все знати. Вона каже, що я буду це знати, що вона дає мені свою любов.
Як будете знати?
Каже, що я пройшла дуже якийсь період важкий.
Угу.
Каже, я знала, що якби, вона каже, що якби вона мене тоді залюбила і дала всю ту любов, що вона мала до мене, вона знала, що у батька буде дівчинка.
Угу, угу. Угу.
І що вона каже, якби я тебе, я просто, вона каже, що вона знала, що вона буде любити мене найбільше з усіх.
Угу.
І вона каже, що якби я тебе тоді так залюбила, ти б не змогла потім все це зробити. Ти б не була такою сильною, як ти должна бути. Я прийду і буду тобі допомагати. В тебе багато планів, в тебе багато событий буде ще.
Ну, як вона проявиться, хай дасть знати, як це вона буде проявлятися, помагати, щоб ви, можливо, знали.
Я, каже, я ж тебе дуже-дуже люблю.
Угу. Багато событий, багато планів. Прекрасно, добре. Скажіть, чи все тут?
Каже, зараз, каже, твоя робота, ти відносишся до нього як до дітей своїх.
Да-да. Угу.
Каже, не бійся, в тебе багато буде ще твоїх дітищ, як вона сказала. Ну, це вона про роботу вона говорила, це не про дітей. Каже, в тебе ще буде багато, ти створиш щось, створиш велике, щось створиш, таке громке, воно прогримить.
Угу, угу. Угу. Клас.
А в тебе буде багато, багато людей, ти дуже розумна, каже.
Супер.
В тебе багато В тебе багато людяності і чесності, но в тебе багато справедливості і розуму, щоб це все скласти і втримати.
Угу.
Ти нічого не бійся.
Клас.
Ти навіть не розумієш. Каже, ти що, каже, ти думаєш, зря ти самольоти любиш? От таке щось велике буде.
Ух ти. А спитайте, давайте в неї зразу спитаємо, а от вам, ну, чи вистрелить ваша задумка із шаленою Оленою?
Вона каже, мелко плаваєш, деточка.
О, оце я понімаю. Щось буде покрупніє, да?
Каже, ти должна понимать, що в тобі мій рід, а в мене всі були граф'я. І у нас є статки, тільки вони не, тільки їх вони розворовані, тільки їх треба, ти тільки розумом своїм, тільки розумом думай, каже.
Супер.
Каже, це оце, що твій, каже, твоя любов до самольотів і оцей авіаційний університет, він, каже, тебе привчали до любові до великого, до масштабного.
Угу. Угу.
Сміється, каже, одежки это, конечно, хорошо, показує на платье моє.
<laughs>
<laughs> Каже, одежки це хорошо, но думай, каже, думай, мисли масштабніше, тобі треба думати.
О, клас.
Думай ще, ще думай, перебирай.
Угу. І ще, думаю, ще пере.
Вона каже, що скоро прийде.
Угу.
Вже скоро прийде. Но тільки ти не розтрачуй енергію і не плач.
О, супер. Супер. Так. Чи все ми подивились в цьому важливому епізоді?
Вона пішла.
Пішла вже. Ну, значить, все сказала.
Пішла.
Я хотіла ще її догнати, <laughs> трошки спитати. Ну, добре.
Та хватить, ще про плаття буде щось балакати. Я і так себе чудом чувствую.
Да, так, добре. Скажіть, давайте отак от підітожимо трошечки, що такого от ви винесли з того, що ми побачили, головного, що ви зрозуміли?
Вона мені дала за оці скількись хвилин стільки підтримки, скільки не давав мені ніхто, жодна моя сім'я. Да, я правильно сказала, жодна моя сім'я.
Угу.
Це саме, ну,
Вона так мені скільки тих слів наговорила,
угу,
скільки я не чула від підтримки ні від кого. Я ніколи не чула фразу, що в мене все вийде. А вона так впевнено, ще й такими масштабами каже:
угу. Мелко плаваєш, <laughs> деточка, да? Чи якось?
Да, діточка, мелко плаваєш.
<laughs> Ага, клас.
А я правда в авіаційному училась, я в захваті оцих літаків. Чоловік коли служив, ми по взльотних полосах гуляли, він в Аерофло, в цьому, в Борисполі служив, і самольоти в розрізі там старі, ми там везде були, і масштабність, якщо я просто, ну, ніколи більшого восторгу ні від чого не іспитувала, як от самольоту.
Угу, угу. Це не просто так, воно не просто так вам прийшло і показалось. Значить, треба десь ще думати.
Копа.
Так, угу, прекрасно, чудово.
Якщо вам не терпиться подивитись відео, яке ще не вийшло на YouTube каналі, ви можете стати спонсором мого каналу. Це перший рівень спонсорства, який дає вам ранній доступ до моїх нових відео. А також по цьому спонсорству ви можете долучитись до нашої групи світлячків, яку я спеціально організувала для людей, які вже проснулись, які хочуть знати, які шукають, але немає з ким поговорити, поділитись своїми знаннями, своїми пошуками, своїми ідеями. Також у мене є багато ексклюзивної інформації, яку я не публікую і не буду публікувати ніде в соцмережах, окрім закритого телеграм-каналу. Щоб до нього долучитись, потрібно стати спонсором другого рівня. Також в цьому телеграм-каналі ви зможете задати питання, які цікавлять вас, з якими я зможу сходити в сеанс, також зняти відео і опублікувати те відео, і ви отримаєте відповідь саме на ваше запитання.